Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні я би хотіла знову ж таки нагадати про те, що якщо, наприклад, ви є досить чутливими, такими, скажімо, емоційними у стосунках, і завжди навіть такими були, тобто це не тільки в стосунках проявлялось, просто ви там якось близько берете все до серця, тобто ви такі дуже ну, ранимі, скажімо так, і при цьому ваш партнер виставляється так, начебто це якийсь великий мінус, і говорить, ну та візьми себе в руки, як ти так постійно реагуєш на все, чому ти постійно там на щось можеш образитись, якщо я просто тобі там, там щось, наприклад, не передзвонив, коли обіцяв, або там не прийшов, <laughs> коли говорив, що прийду. Тобто для людини це може виглядати дивно, але якщо вас дійсно люблять, то людина не буде показувати це, наче це якийсь такий, знаєте, мінус і щось таке, що потрібно критикувати. Навпаки, кохана людина буде берегти оцю вашу чутливість і, знаючи, що ви ось такі, що ви можете так реагувати, вона буде старатися так бережно до вас ставитись і не створювати таких умов, коли ви ще більше будете хвилюватися, ще більше будете там тривожитись і ну, на щось, ну, не те, що ображатися, якось так от емоційно реагувати. Тому ваша чутливість – це не є ваш недолік. Це ваша особливість організму, так скажімо, вашого характеру, і людина, яка дійсно буде вас любити, вона або допоможе вам працювати з цим, наприклад, разом з психологом піде з вами, якщо вам самим це заважає, або буде вас берегти, але в жодному разі не буде казати, що це щось погане, працюй з цим, позбудься цього, бо мені з цим важко. Ось і все. Не забувайте про це.